Вітаю, народ! Сподіваюсь, що ви прийшли подивитися це відео, напевно, вже після того, як ви бачили моє попереднє відео із цієї рубрики, яка називається MINDSET, і відео називається «Чому не я?», де я розповідав про те, як себе, як зрозуміти, як налаштувати себе на те, щоб взятись за певну справу і вже йти серйозно досягати певних вершин для себе. І мені здається, що от саме, саме усвідомлення того, що ну, а чому ні, чому хтось інший, а не я, з цього все починається, починається певна впевненість. І у цьому відео я хочу поговорити про те, що ну, це відео виходить у той час, коли у нас блекаути. Я сподіваюся, що, може, будуть люди у майбутньому, хто подивиться це і подумає, блін, які блекаути, ми такого не пам'ятаємо. Але зараз у нас, у нас блекаути і час від часу немає світла. І я вирішив, що чому б не, не витратити час корисно і позаписувати свої думки на різні теми, які я вважаю є важливими для молодих гравців та гравчинь. У цьому відео я хочу поговорити про те, що, що можна робити, коли немає світла. Якщо ви хочете ставати краще в Валоранті, ви думаєте, бляха, ну хтось там тренується, у мене нема світла, і починаєте скачуватись у якісь думки, що типу чогось не вийде. Ні, це все фігня. Поясню чому. Величезною частиною гри, дуже важливою частиною гри є розуміння гри. Е, так, я, я якось запишу відео, може воно вже вийде на цей момент, може вийде, вийде скоро після цього відео, про те, що таке індивідуальний скіл і з чого він складається. Е, коротко, у цьому відео я скажу, що він, він складається від, е, умовно, з трьох речей. Перша річ – це е, механіка, це як ви наводитесь, як ви аїмите, як ви стріляєте. Друга, ну і це типу така важлива частина, але не найважливіша. Бо друга частина, вона більш важлива, це е, саме ваше розуміння гри. Це те, як ви розумієте ігрові ситуації. Е, І якщо, наприклад, першу частину, це індивідуальне мікро або механіку, можна відпрацьовувати, бігаючи там на ДМчику, бігаючи на рейнджі, стріляючи е, по кулькам на AimLabs або просто багато працюючи саме над руками, над механікою, то другу частину розуміння гри ви е, можете покращувати тільки граючи, тільки аналізуючи себе, плануючи, що ви будете робити, дивлячись е, записи інших команд, дивлячись, е, дивлячись записи своїх матчів, і головне, це все йде через аналіз і планування. Ну і там є ще третя частина індивідуального скіла, яка е, це вже на більш серйозних рівнях. Це коли вже змагання йде на більш серйозному рівні і з собою, і з опонентами. І це коли треба себе, свій mindset налаштувати, зрозуміти, що і як краще робити, як бути ефективним. Ну і багато насправді того, про що я буду говорити у цій рубриці. Переходимо до теми відео. Що робити, коли немає світла?
Перше, це завжди можна спланувати так, щоб на свої гаджети позагружати собі водів, які будуть у вас в офлайні, яких можна подивитись. Наприклад, на каналі U V C ми записуємо і спеціально, спеціально для цього у нас є люди, які е, дуже люб'язно допомагають з тим, щоб загружати всі наші відео, які у нас є касти, всі наші касти на окремий YouTube канал U V C, де ви можете їх подивитись. Е, для того, щоб дивитись в офлайні, ну, не знаю хто як, але я використовую таку штуку, я е, проплатив собі е, YouTube Premium е, сімейну підписку, там, здається, п'ять плюс аккаунтів, поширив її там з своїми близькими, ну і там насправді виходить все дуже вигідно, ви можете, ну я розумію, що для молоді це може бути вигідно взяти там на трьох, чотирьох, п'ятьох, купити один аккаунт, платити там щось типу вісім баксів за місяць на, на чотирьох, це ж взагалі понти. І кайфувати від YouTube Premium, бо що, що воно дає? Ну, крім того, що ви можете дивитись всі відосики від, без реклами, так і ще ви можете качати на свій гаджет відео на YouTube, що дуже зручно. Тобто, качайте, поки є світло, грайте і качаєте відосики на YouTube собі на телефон або на планшет. Коли немає світла, дивитесь. Це так, основа. І що можна там дивитись? Просто дивіться матчі, звертайте увагу на те, як грають на ваших ігрових ролях. Наприклад, ви, дум-, ви, ви граєте смокера і ви звертаєте увагу, як пер-, вони рухаються по мапі. Не, е, не дивіться багато саме на приціл, хто там як стріляє, дивіться на радар. Я дуже багато дивлюсь на радар, коли дивлюсь будь-які матчі, бо мені цікаво, по яким таймінгам прилітають, наприклад, смоки в якісь позиції, коли хтось кудись дає ревіли. Е, мені цікаво з-, звертати увагу, як люди розуміють мапу і таймінги. Це важливо. На це можна звертати увагу. Ну і також вже ж можна звертати увагу на якісь індивідуальні речі. І що дуже важливо при цьому, це коли ви бачите щось цікаве, запишіть собі в блокнот або там в телефон, де вам зручно зберігати нотатки, запишіть конкретні моменти, бо ми живемо у світі, де інформація дуже швидка, вона постійно, постійно навколо вас, якась нова інформація, вам щось закинули, ви вже забули про попереднє, або не забули, або якось фокус помінявся. І це нормально, це той світ, в якому ми живемо. І саме тому дуже важливо фіксувати для себе важливі моменти. Запишіть, окей, наступний раз катаю Heaven, хочу робити ці два муви. І вже наступного разу, коли ви будете грати, буде світло, ви знаєте, о, цього разу на Heaven я відпрацьовую такий-то собі waypoint. З цим, я думаю, зрозуміло. Другий момент. Можна, в принципі, просто планувати якісь дії. Я, коли був молодим гравцем, Я немало часу витрачав на те, щоб просто думати, а що я буду робити в конкретних ситуаціях. Ну, зараз там буде дуже олдова історія. Ми, ну там, не знаю, коли це було, дві тисячі, напевно, другий, третій рік, коли я просто був середнім гравцем, умовно, середнім гравцем на райончику в місті Дніпро, і думав, як би мені стати краще, бо я хотів бути краще, хотів грати на більш серйозному рівні. І що ми робили? Ми збирали в клубі і грали п'ять на п'ять. Ну, тому, напевно, був вже дві тисячі третій рік. Грали п'ять на п'ять. У мене вдома був такий дуже слабенький комп, на якому, ну, і тоді не було там інтернету, що можна було з кимось грати. Тобто можна було грати вдома тільки з ботами, або взагалі, якщо ботів не було в ка ес, то ти просто бігаєш по мапі пустій, бо ка ес це ж не мультиплеєр. Типу, ну, це мультиплеєр гра, типу, ти не можеш робити щось в сингл, в синглі. От. І інша частина — це коли ми збираємось в клубі і граємо п'ять на п'ять. І що я робив? Я розумів, які позиції я тримаю на мапах. Я там прописував собі вейпойнти ботів і просто на пустій мапі, а потім з ботами, коли був вдома на слабенькому компі, ставив, щоб боти бігали тільки на мене, і тупо тримав свою позицію. І думав, як мені там у конкретній ситуації максимально ідеально вбивати опонентів, щоб витрачати менше куль, краще рухатись, і аналізував себе, ну, досить, досить активно. Після цього ті самі моменти я витрачав, коли грав п'ять на п'ять. Але ну, зараз так подумати, що коли нема світла, можна просто подумати, окей, ну от Heaven, там, можна умовно собі в телефон там, кожні мапи по, позавантажувати, подумати, на яких агентах ви будете грати, і подумати, окей, що я роблю, коли я тримаю цю позицію і на мене виходять так. А що я роблю так? А що я роблю? Коротше, ви зрозуміли. Плануйте свої дії, бо саме від чіткості планування своїх дій починається е, будуватись саме чіткість у грі, саме впевненість, тому що ви знаєте, окей, наступного разу, коли я граю, я відпрацьовую конкретні муви, а не просто кожна гра стає для мене якоюсь, типу, рандомним генератором, де такий, типу, є таке здорове, є таке здорове колесо, де просто фул рандомом вас кидає. Зараз ви будете в такій ситуації, потім в такій, потім в такій. І ви, типу, не сильно навчаєтесь чомусь конкретному. Але коли ви самі створюєте для себе ситуації ігрові, то означає, що ви будете відпрацьовувати багато сценаріїв навколо них в конкретній, так мовити, площині, в конкретній темі. І це важливо. І саме від цього починається певний рівень, коли ви маєте розуміння, в якому напрямку ви будете прогресувати. І друга штука, В контексті цієї історії, це кожен раз, коли ми грали п'ять на п'ять, я записував за собою демку. У мене тоді була флешка там маленька, на флешку я її закидував, потім приходив додому і дивився. І дивився за собою, от умовно ми зіграли там три-чотири мапи п'ять на п'ять, я, я приносив її додому і дивився, що я робив не так. Чому в цій ситуації я вбив одного, а не двох? Чому тут я вмер? Чому? Просто аналізував себе. Це було дуже давно, і на такому, ну, базовому рівні, коли це е, мало було ресурсів для цього. Але саме це допомогло мені як гравцю з часом стати не просто е, звичайним середнім гравцем свого райончику, а вже кращим гравцем району. А потім е, так вийшло, що я, я став одним з кращим гравцем міста, потім мене взяли капітаном в кращу команду, ми стали кращою командою міста, потім е, вийшли в топ п'ять країни, потім виграли чемпіонат країни, потім ми почали вигравати чемпіонати е, тоді ще ес ен де. І все починалося з того, що було бажання на самопрогрес і постійне, постійний самоаналіз. Чому так? Чому я зробив тут? Чому я зробив це? Чому вийшло так? І саме ця чіткість в розумінні, яку я собі намальовував, яку я собі створював, вона мене підіймала на наступний рівень. І саме, е, саме таку логіку потім я розповідав, її також використовував е, легендарний український ігрок, е, гравець в один і шість Єгор Маркелов, е, мій добрий друг, з яким ми е, з дві тисячі четвертого року, напевно, грали разом, і я був капітаном його команди, де він був головним снайпером. Ми разом розвивались до моменту, коли я забив вже е, на саме гру, і, е, а його запросили в Наві, і я, типу, вже тоді відходив до, від геймінгу і почав займатися бізнесом, але це інша історія. Е, як ці знання можуть перейти до вас в реальному часі, в сучасному часі? Мої гравці, з якими я працюю, як в ка ес працював, так і в Валоранті, я їм про це розповідаю. І чимало хто він, чимало хто працював над тим, щоб окей, я записую за собою матч, і після цього його дивлюсь або хоча б проклацую. Хоча б в швидкому варіанті проклацую, думаю, може там хоча б половину раундів можна переосмислити, подумати, чому тут я сів на дубцю і зажав, чому тут я не міг краще вибрати дуель, чому тут я е, погано постріляв, заспреїв як нуб, а, а міг спокійно навестись одному, потім іншому. І саме такий самоаналіз, він формує другу, другий аспект індивідуального скіла, про який я казав на початку цього відео, саме аспект розуміння гри, розуміння себе в грі. І можна аналізувати себе в багатьох напрямках, як я сказав інфу, як я е, постріляв, так, як я е, показав своє мікро, як швидко я зрозумів макро, де мені треба було раніше бути на ротації, або якось позиційно зіграти інакше, або я не побачив, блін, тут було видно, що я міг піджати і не, не замикатись у спейсу, а навпаки забрати цей space собі. І це би створило для мене ситуацію переважно. Тож, коли нема світла, ви можете спокійно передивлятись і аналізувати свою гру. Для цього потрібно попередньо, коли ви граєте п'ять на п'ять, записувати свою гру. Можна для того, щоб економити час і не заливати після цього там кудись на Google Drive, створити якийсь окремий YouTube аккаунт собі і одразу прямою трансляцією, закритою прямою трансляцією собі ж його стрімити, так би мовити. Воно там, там не сильно забирає ваші, ваші оперативки. І для цього потрібен лише O B S. Ви ставите просто певні налаштування, там трошки поритись. Ну, я думаю, ви, ви самі можете зрозуміти, як там що налаштувати по, по, ну, по, саме по O B S і по YouTube. Це не важко. Ви просто стрімите на закриту трансляху, на свій же YouTube каналчик. Як тільки ви закінчуєте свою гру, вона ну, закінчуєте трансляцію, і потім у себе на аккаунті ви шукаєте саме цю трансляху. Коли нема світла, ви можете спокійно її також завантажити собі як окреме відео і в офлайні подивитись, тому що у вас є така можливість. Сподіваюсь, що ці невеличкі поради вони допоможуть вам не гаяти час і розуміти те, що поки нема світла, можна спокійно прогресувати, аналізувати себе. І скажу вам чесно, навіть іноді буває так, що е, у той час, як хтось грає, от ви можете думати, типу, от хтось грає, а я, типу, не граю, тому що немає світла, і тому вони прогресують. Іноді, ну, навіть не іноді, а досить часто буває так, що можна е, зіграти п'ятдесят матчів, там або сто матчів, робити якусь фігню, не розуміти цього, не проаналізувати себе і просто робити постійно п'ятдесят раз, сто раз одну і ту ж саму фігню. І просто треба один раз е, себе проаналізувати, зрозуміти, що може тут не виходить, тому що я роблю щось не так. І саме це дасть вам поштовх для розвитку, тому що, е, як я вже казав, у цей час ми всі кудись біжимо, інформація постійно літить. І е, веселіше просто грати, а не думати. І не так часто ми зупиняємось е, і залишаємось наодинці зі своїми думками, аналізуємо себе, аналізуємо те, що ми робимо, розуміємо, так, стоп, чи правильно я роблю? Може, тут я роблю не так. А може, те, як йде мій день, він не такий ефективний. І можна зробити щось краще. О, я чую, у мене там дають світло, то я скоро буду е, переходити і... Опа, бачите? <laughs> Я чув, як починають вмикатись е, вже автомати. Е, На цьому буду закінчувати відосик. Не забудьте вподобаєчку, покращити свою гру. Я сподіваюся, що колись я буду бачити більше українських гравців в топі світової кіберспортивної сцени. Дякую за перегляд.